Дівчата plus size і спідниці. Сьогодні поговоримо саме про це. Розберемо спідниці на моделі Ashley Graham, модель plus size. І так, спідниця з атласу тонка, але якісна, тому що не видно недоліків, які може мати фігура. І одна розкішна деталь – проріз, що дає можливість спідниці рухатись і змінювати силует. Наступна спідниця так, епатажна, але тут гра на об'ємах. Мінімалістичний верх, підкреслена лінія талії і гіпертрофований об'єм спідниці не тільки крію, а тканини. Що це робить? Верх малий, талія і розширений низ. Пісочний годинник. Браво! Ну, тут же хочу сказати, спідниця чим гарна. Дивіться, оксамит – тканина, яка не всім іде, і та тканина, яка може збільшувати. Але фактура, крій, багато драпірування, багато діагоналей. Бомбічно. Хто сказав, що міні-спідниці дівчатам plus size не йдуть? Але треба вірно їх одягати. І що вона зробила? По-перше, довгий піджак. Вже витягнула силует. Загорілі, засмаглі ноги. Ви можете завжди використовувати автобронзат або колготки 20 день, чорні. І важливіша деталь – відкрите взуття. Відкрите взуття подовжує ногу. Просто крутий силует, тому що правильно розставлені деталі. Тут ми привернули увагу принтом доверху, гіпертрофованими плечами, але цей верхній виріб закінчується на талії, робить маленьку талію. І облягаюча спідниця драпірована. По-перше, скриває якісь недоліки, які є в силуеті, і підкреслює оцей ефект жіночності стегна. Дивлячись на цей образ, хочу сказати, що тут дуже розумно використані всі лайфхаки. Перше, незакінчений низ. Низ, який не має чіткої лінії. Відкрита нога, відкрите взуття і для урівноваги вертикалі вмережений кардиган. Розкішно. Яскраві кольори не йдуть дівчатам plus size. Та це ж не так. Треба знати, які кольори як правильно поєднувати. По-перше, горизонталі. Знову повторюсь, треба розуміти ширину кожної полоски. Подивіться, вони тут зовсім різні. Акценти, який колір на якому етапі, на якій горизонталі притягує, робить акцент, довжина, ну і лінія талії.